Ну, я хотів би від цієї резолюції перейти на новий такий глобальний, навіть не наратив, а напрямок російської інформаційної політики, там, де будуть все, інформаційні операції, інформаційні кампанії, там, де будуть реальні стратегічні комунікації там, по зарані визначеному, загодя визначеному наративу. Просто от якщо розглянути от ці 73 країни, які утрималися, то дуже багато з них вони в певних регіонах знаходяться. От раніше ми з вами говорили б там про глобальний південь, да, на який хоче зайти Путін своєю риторикою.
Ну да, це такі країни Африки, так? Так.
А зараз вони від глобального півдня, від просто глобального півдня, перейшли до міжнародного руху з Росією на чолі, який виступає проти неоколоніалізму. Такий антиколоніальний рух Російської Федерації.
От, до речі, я вперше почула від Путіна, як він ідентифікував, а що ж це за система в Росії, от якраз в тому йому виступі, де він говорив про анексії територій українських. І він тоді сказав, що ми країна-антиколонізатор, тобто не комуністи, там, не імперці, а ми антиколонізатори. Це було його таке ствердження. І відтоді цей наратив почав все більше і більше з'являтися в його промовах. На Валдаї він був вже такий оформлений, він був, ну, там, спрямований проти Заходу, як дійсно, який там нав'язує цю неоколоніалістську, ну, як тренд, це, да, цю політику, а вони, значить, з цим борються.
Причому, знову ж таки, дивіться, яка підміна понять. Да? Колись ще Михайло Юрійович Лермонтов, великий російський поет, казав про тюрму народів. І не тільки він один. Що Росія це, тюрма народів.
А хто там? Да. Угу.
І чому, на чому він це засновував? На тому, що є люди, які там живуть, працюють, там, яким щось забороняють, а для того, щоб вони не бунтували, дуже багато різних жандармів, поліцейських, військових, там, які можуть також застосовуватись проти власного населення в тому числі. Якщо подивитись на сучасну Росію, то у них оці каральні системи, каральні органи разом з внутрішніми військами, які називаються Росгвардія, більше 5 мільйонів чоловік.
Це який відсоток населення є карателями?
Ну, 146, якщо у них брати, так, це буде 1,4, 3% населення десь. Так у них армія менше, ніж ті каральні органи. У них офіційна армія без резервістів менше, ніж каральні органи.
Угу. Ніж каральні органи. Це страшно.
Тобто, про який антиколоніалізм може казати держава, яка залишається тією ж самою тюрмою народів? Там, де бурятів забирають до 100% по мобілізації, а з інших регіонів менше.
Ну, тобто оця да, те, що утримувалися оці країни, ви вважаєте, що це вже початок дії оцих наративів про те, що Росія...
Так, це, звісно, початок дії цих наративів. Зараз Russia Today виганяють з тих країн, які бачать вже всю російську дезінформацію, всю російську пропаганду, намагаються щось з цим робити. Однак вона заходить в ті країни, там, де її раніше не було. Російський «Спутник», ще один міжнародний такий телевізійний провайдер, радіопровайдер, заходить також в країни Африки, в країни Латинської Америки, Центральної Америки.
Ну, тобто починає Росія експортувати свою пропаганду в країни глобального півдня і в азіатські країни, напевно, і кругом, де тільки може влізти.
Так, звісно. Да, зараз плануються дуже великі бюджети під цей антиколоніальний, так названий рух.
Ну, я думаю, що...
Ставка пропонується, що не пропонується, визначено, що ставка буде робитись на деякі країни Южної, Південної Європи, наприклад, Грецію та Португалію. Тобто будуть визначені всі проблемні питання, їх особлива позиція в Євросоюзі, і буде підтримуватися ця особлива позиція. На Південну Америку, на Африку і на Азію. З деякими країнами в цих регіонах Росія працює вже давно, а тепер в Кремлі сподіваються, що партнерів стане більше.
Які ще були наративи, вкидалися на цьому тижні з Московії, от, зокрема, там виправдання <clears throat> втечі або відступу з Херсону, потім там проблеми партії війни у них там певні існують, також агресивна внутрішня російська політика Євгена Пригожина, ну і наскільки взагалі можлива внутрішня криза РФ через все це.
Да, ну по Херсону воно вже не так актуально. Херсон же ми вважаємо, що Україна туди повернулася вже назавжди, там відновлюється життя, воно так і є.
Ну, росіяни там продовжували щось марширувати і кричати, що вони повернуть Херсон, і таку риторику розводили.
Та вони не тільки це, вони в Москві там марш з барабанами зробили, там сарматом по Вашингтону там предлагали ударити, то у них такі марші були. Тепер щодо Херсону. По Херсону там є дві позиції. Позиція офіційна від російської влади про те, що виведення російських військ з Херсону, вони вже не назвали це жестом доброї волі. Вони просто сказали, що це там запрошення до перемови. А військові, ну, позиція з боку військового командування, що не треба навмисні непотрібні жертви, а не треба бути в умовах, які гірші, ніж у противника, тому було прийнято рішення, непросте рішення про відведення угрупування на лівий берег, там, де можна створити там підготовлений район оборони і, відповідно, зберегти життя особовому складу. Це дві такі позиції.
Ну, це правда, насправді. Вони ж дійсно відійшли. Ну, відійшли, тому що не могли втримувати, але відступили.
Ну, вони не відійшли, вони відступили. І отут також ще одне таке прохання там до наших слухачів не думати, що там просто хтось відійшов. Там не відійшов. Вони несли втрати при цьому відступі.
Ну, їх вибили. І втрати несли ми дуже великі.
По ним здійснювалось вогневе ураження повністю до моменту їх виведення, до виходу і до того, як вони стали там на раніше підготовлені позиції. Тобто там не було просто, ми не стали, не зупинилися, не дали їм піти.
Ну, позиції у них там дійсно вигідні, якщо так дивитися з точки зору військової.
Вони підготовлені. Вони підготовлені просто. Вони з самого початку,
Ну, тобто буде важко з ними, так, вибивати їх звідти? Ще важче, ніж було.
да, звичайно, у нас все важко виходить. Ну, потрошку, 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 бачите, що рухаємось вперед.
Що за проблем партії?
По-розумному, ми просто по-розумному воюємо.
Да, я просто, щоб все встигнути, хочу трошечки пришвидшитись. От проблеми партії війни і ця от внутрішня агресивна риторика Євгена Пригожина, от наскільки можлива ця внутрішня криза в Ерефії на сьогоднішній день?
Ну, на сьогоднішній день ще навряд, але все до цього йдеться. До цього йдеться, чому можна зробити такий висновок? Тому що держава починає втрачати елементи державності. А бувший зек, так чи інакше, дві ходки у Пригожина, який не займає жодної державної посади, да, він займався бізнесом, успішним бізнесом, слід визнати.
Угу.
Він успішно створив оцю першу приватну військову компанію на території Росії. Однак отак от по-панібратськи хлопать по плечу там генерального прокурора Російської Федерації, пишуть, ну, шляхом там надсилання на його адресу відповідної тролінгової заяви, показово карати неугодних кувалди в голову і це ганяти ще по своїм каналам, які чітко асоціюються з ним. Казати президенту США і американським політикам, що ми втручалися, втручаємося, будемо втручатися в американську політику, ну, напевно, трошки несе.
Угу.
Трошки хайп завеликий спіймав.
Ну, але це ж з дозволу Кремля, з дозволу їхніх центрів пропаганди.
А отут не факт.
Так не може бути, що Пригожин це розповсюджував отак от самостійно, мав такий дозвіл.
Ну, ні, дивіться, якщо там заборонено, заборонено всім абсолютно критикувати Збройні сили, однак до всіх не відноситься Кадиров, Пригожин, до всіх не відноситься Стрілков, до всіх не відносяться інші пропагандисти, які нібито трошки інакше дивляться на все, ніж російська влада.
А вони працюють по окремим протоколам?
Однак хочуть досягти всього того ж. Ну навіть якщо вони працюють по окремим протоколам, то всі, весь світ, це ж не тільки ми бачимо, це бачить весь світ, що Росія, вона не контролює деякі течії, деякі процеси всередині своєї країни. От можна зараз сказати, що Пригожина вона не контролює. Ми знаємо, що фінансування йде з Міністерства оборони Російської Федерації.
Ну так, отак це і є контроль.
Ну, це такий контроль. Добре, а якщо він набере собі в 10 разів більше армію за це фінансування,
А як він буде це сплачувати потім?
яка буде слухатись тільки його, він просто забере ту владу та і все.
Ну, це такий прогноз. Поки що я теж не...
А чому? Добре, а чому ні?
Ні, ну це те, що можна розганяти і потрібно розганяти нам, я так думаю. І псошити навколо цієї теми було б дуже круто. Але, ну, поки що я реально не бачу там, щоб Пригожин був якимось самостійним. Само як Кадиров.
Той же самий Кадиров, він у них як один з пророків. І ніхто не задає питання ні з росіян, ні з когось іншого, що 85 регіонів Російської Федерації. За рівнем життя Чечня на 74-му місці знаходиться. Зато за рівнем життя і рівнем доходів лідерів цих регіонів Рамзан Кадиров знаходиться на першому місці. 1,74 з 85.
Ну, от вам і джерело контролю. Гроші називається.
Ну, сьогодні таке джерело є, завтра його немає. Я не до того веду. Я просто, що держава, якщо втрачає елементи державності, вона починає розсипатися.
Ну, це правда.
Завтра буде інший Пригожин якийсь. Інший якийсь керівник своєї приватної військової компанії спитає, а що Пригожину можна, а мені не можна. Я теж так хочу. І що з ним робити? У нього теж є своя власна армія. І скільки таких армій можна створити?
Ну що ж, запропонували Суровікіну наші гроші, <laughs> да, винагороду за те, щоб він беріг життя своїх солдатів, може і Пригожину, і Кадирову теж варто запропонувати.
Ми всім пропонуємо.
І хто його знає, може таким чином державність Росії і розвалиться.
Це абсолютно гуманний, мирний спосіб. Да. Ми пропонуємо гроші за здане озброєння, військову техніку, боєприпаси.
Це така...
І за те, що, ну, якщо їх військовослужбовці здаються в полон, вони по обміну вертаються в Росію. Ну, єдине, що хотілося б, щоб там теж хтось дивився за їхньою безпекою, щоб голови не проламували кувалдами тим, хто повернувся.
Та, тому що це теж, ну, але зрештою, чому ми маємо про це думати? Хай вони там повертаються і...
Тому що ми цивілізована армія цивілізованої, гуманної країни.
Ні, ну ми зробили все, що змогли зі свого боку, тому що ми цивілізована армія, а вже те, що робить не цивілізована армія, то за те ми вже відповідальності нести жодної не можемо.
Так.